Якщо жінка робила аборти і не народила дитя, то це прокляття на все життя. Після ваших випусків я не знаю, яким дивом я стала добрішою до нього, і він почав трохи по-іншому до мене ставитися.
Я постійно рятувала свого тата, всіх рятувала.
Чому нам сняться померлі родичі? Вони реально про щось попереджають?
Обов'язково питайтесь, хто ти. Сутність в астралі, вона не має права брехати.
Що краще, поховання в землю чи спалення тіла? Будда та Ісус – це два втілення одного і того самого чоловіка. В кого не запитувала, усі мовчать. От я добралася до АЙЇ, може вона відповість. У нас дуже важлива тема і дуже багато дівчат і жінок просять про це поговорити, про аборти. Вітаннячко вам, дівчатка, маю питання до АЙЇ. Якщо жінка робила аборти і не народила дитя, то це прокляття на все життя? Чи якщо покаятися і щиро собі все простити, то маєш можливість бути прощеним та просто жити, творити добро для людства, допомагати, і не треба себе діставати тим, що зробив таку біду. Допоможіть розібратися в собі з думками, які приходять постійно і не дають спокій. Дякую, бажаю вам здоров'я.
Чудове запитання, дуже дякую вам за нього, тому що дійсно і так само і в мене багато питаються на це запитання. Немає такого, чого би не простив Бог, коли ти йому віддаєшся. Немає такого гріха. Просто сама основна проблема в тому, що ти сам себе не можеш за це пробачити. Тобто саме перше, що нам треба зробити, це віддатись Богу і всередині подивитись, не боятись цих своїх гріхів, підняти їх, як ми кажемо, подивитись на них, аборти, навіть якщо б ви зробили там, я не знаю, дуже всього багато, якщо ви готові в це подивитися і розкаятись в серці, що більше цього не будете робити, віддатись Богу, віддати це Богу, то воно трансформується назавжди. Такого немає. І пам'ятайте, що завжди все відбувається в божественній волі. Тобто цей досвід був не випадковий. Ви так само його запланували для чогось. Можливо, він якраз вам потрібен був для того, щоб ви там десь захворіли після цього, або дітей у вас не стало, щоб ви стали краще, щоб ви еволюціонували як душа людини. Або так само для того, щоб ви зараз покаялись і просто забули. Тому що немає, я ще раз повторюю, такого, чого би не пробачила любов і не трансформувала.
Чи правда це, що кажуть, що люди, які вкоротили собі життя, потім мають народжуватися і вмирати, вмирати, вмирати в ранньому віці, або, наприклад, бути абортованою дитиною, щоб потім почати цінувати життя?
Правда і неправда по-різному, воно, тому що воно може бути різними сценаріями. Може бути і таким сценарієм, а може бути і сидіти в астралі, може душа довго. Тобто і там вона випікається, вона забуває, хто вона. Ну, тобто це може бути різними методами, насправді. Все в залежності від того, які методи карми вибирається душа.
Щиро дякую за чудовий ефір. Спитайте, будь ласка, у АЙЇ, після катастрофи у Чорнобилі у мене почалася алергія на сонце. Ця хвороба несприйняття сонця. Мені не можна бути на сонці. Чи можливо цього позбутися якось? І чи сонечко просто мене не любить?
Ну, у вашому випадку не можна, тому що так кармічно вами продумано, вам треба з цим жити, прийняти це.
Якщо говорити конкретно за цю душу.
Доброго дня, АЙА. Я дивлюся кожен ваш випуск. Кожного разу мені стає краще на душі. У випуску ви казали, що люди навколо нас – це наше відображення. Мої відносини з татом були погані через те, що він ніколи не забезпечував сім'ю. Після ваших випусків я не знаю, яким дивом я стала добрішою до нього. І він почав трохи по-іншому до мене ставитися. Питання ось в чому. Щоб мій тато був у гарних стосунках зі мною, потрібно просто йому в усьому забезпечувати його, бо він така людина. Навмисно читаю цей коментар, він важливий, важливий. Тому що в багатьох людей є такі запитання. Живе тільки по вигоді, за собою такого не помічаю. Я завжди стараюсь допомагати людям без якоїсь віддяки. Так ось, якщо я буду в усьому його забезпечувати, в мене, по-перше, не вистачить фінансів, бо маю маленького сина, а по-друге, виходить, що він буде сидіти на моїй шиї. То як будьте, порадьте, як правильно зробити.
Правильно зробити, знову ж таки, правильно, правильне в кожного своє. Є різні рівні свідомості. На якихось рівнях свідомості ми можемо вже трансформувати, коли ми піднімаємося до Бога і ми приймаємо себе, це інша дорога. Коли ви ще до цього не дійшли, ви ще не можете знати, що таке прийняття, ви ще не можете бачити, що для, для чого це відбувається. Зараз у вас на стадії кармічних відносин зовсім інакший урок. Урок такий, щоб ви навпаки проявили себе, відокремились. Тут не, дуже часто люди плутають прийняття з, з якимось, ну, прийняття – це божественний процес, це дуже великий, високий рівень свідомості. І тому це не значить, що треба бути жертвою, і тобі там, і твій тато буде робити з тобою, що хочеш. Тобто це такі мають бути речі, які йдуть тільки від серця, коли ви готові до цього. І в цьому випадку тут вам потрібно навчитися любити себе, проявляти себе і навіть відрізатись на якийсь час, щоб ви нарешті відчули себе, працювати над собою. Я так свій час зробила, між іншим. Я просто, я постійно рятувала свого тата, всіх рятувала. І в один прекрасний момент мені вже так Бог показав, що так мене вже стукнув, що я просто забрала увагу з цієї рятівної, скажімо так, ролі, <laughs> забрала, виїхала, лишила тата в покої, спокої і дати йому робити те, що він хоче. І не допомагала нічого, просто дала йому робити те, що він хоче займатися. І почала займатися собою. Все. Коли ти починаєш собою займатися, ти забираєш енергію, ти його звільняєш і себе. А коли ти починаєш через голову там, допомагати, жаліти, ця історія дуже довго буде йти в нікуди, і ви не будете підніматись, і тато не пробудеться, ніхто не пробудеться.
Дякую за таку вичерпну відповідь, і ще на власному прикладі це дуже цінно для нас.
Так.
Мене цікавить дуже таке запитання. Чому нам сняться померлі родичі? Вони реально про щось попереджають? Чи це ми самі собі придумуємо? Помітила таку закономірність, як присниться мені мій покійний дідусь, чи той дім, де він проживав, похворіють діти, я захворію. Не розумію. І ще питання, як нам ставитись до штучного інтелекту?
Добре, дякую. Померлі родичі не завжди навіть родичі приходять, але ви маєте це відчути серцем. Ну, наприклад, до мене мама приходила, я прям знала, що це мама, і я знаю. Але дуже часто так само буває, що померлі беруть різні образи, різні сутності, так само можуть там говорити. Пам'ятайте одне правило, що коли щось таке, обов'язково питайтесь, хто ти. Тому що сутність в астралі, вона не має права брехати. В астралі такий закон є для всіх. І якщо вона вам не скаже, хто, тоді ви маєте зрозуміти. А так все на відчуття по серцю обов'язково це все буде тоді так, як треба.
Тут ще один цікавий коментар, навіть не запитання, я хочу з'ясувати, чи це правда. Кажуть, що Будда та Ісус – це два втілення одного і того самого чоловіка.
Ну, ми взагалі втілення одного і того самого чоловіка, це Бога. <laughs> І це просто різні обличчя, різні аспекти. Чи одної прям людини, ну, тобто ні, одної свідомості, як Бога, так, багатовимірної.
Золота підвіска ручної роботи теж одна, але у неї багато вимірів. Кожен кристал, який ви покладете всередину, це окремий вимір, окрема енергія, окремий світ. Ланка на крамницю, як завжди, в описі до відео.
Запитайте, будь ласка, у АЙЇ, може бути таке, що від моєї душі відпочкувалася душа мого сина? Я це бачила у вісні, бо я його народила у ту саму годину, що і я народилася, і в той же день місяць, що і я. Ми хочемо їсти одне і те ж в той же день, ми любимо одне і те ж, навіть хвороби одні й ті ж в тому ж віці, і травми однакові в тому ж віці. Відмінності в нас є, зрозуміло, протилежні. Що це? Хіба таке взагалі може бути? Але в нас навіть цифровий код однаковий по даті народження. В кого не запитувала, усі мовчать. Чому жоден екстрасенс не зголосився відповісти на моє запитання? От я добралася до АЙЇ, може вона відповість.
З задоволенням відповім на це питання. Відпочковуємося взагалі наші частинки набагато, не тільки на вашого сина, просто є якісь частинки більш, скажімо так, більш з вами рідніші, подібні, а є більш дальніші, тому що все, що ви бачите в сонному всесвіті, всіх людей, вони і є ваші частинки, які, як ви кажете, відпочкувались від вас.
Оксаночка, запитайте в АЙЇ, чи після нашої трансформації поміняється форма смерті на землі, чи будуть люди мучитись так, як зараз, чи це буде по-іншому?
Не будуть мучитись. Люди виходять з хворіб, тобто хворіб не буде, ліків не буде, ну це говорю для тих, хто в переході. Воно трансформується, буде щось, звичайно, ще його буде, але якесь таке в легкій формі досить. Ну, так що буде все прекрасно.
І відразу ми ту тему вже колись в ефірі розглядали з моїми гостями, але дуже багато знову, мабуть, старі ефіри не дивляться і питаються знову і знову, що краще – поховання в землю чи спалення тіла?
Для кожного своє. Є людям і душам, яким потрібно поховання, І часто в мене навіть були випадки, коли душа не хотіла, щоб її кремували. Дочка була така досить, скажімо так, продвинута в духовній темі, і вона хотіла маму так поховати, а мама, її душа сказала, через мене передала, що ні, будь ласка, хай вона не робить цього, я хочу по обрядам того там егрегора, вона мусульманка була, що по мусульманським обрядам. Тому це таке дуже індивідуальне.
Тому, друзі, пишіть заповіт. Якщо ви відчуваєте, хочете, що ви хочете, маєте вказати своїм рідним і друзям. Так, якщо любиш людину, але він скептик, ні в які карми долі, бумеранги, що посієш, то пожнеш, ненависть, яку відчуваєш від його близьких, він у все в це не вірить. Я не хочу йому доказувати протилежне, але я знаю, що я права. Як бути?
Нічого не доказувати, це точно, і просто займатися собою, любити себе. І любов людська, вона така дуже відносна, тому що любов божественна, коли безумовна, людина вас буде любити всякою, щоб навіть якщо ви сядете, будете з інопланетянами розмовляти, ця людина нікуди не дінеться від вас. А якщо ця людина не сприймає вас такою, тоді вам, можливо, є трошки над чим подумати. Але взагалі-то думати шкідливо, відчути, <laughs> напевно, краще.
Скажіть, будь ласка, чи вартує хрестити дитину? Що це їй дає, чи навпаки шкодить? Чому так склалося, що батьки цей вибір роблять за нас? Буду дуже вдячна.
Ой, таке чудове запитання. Ви знаєте, що багатьом хрещення потрібно, тому що коли ми не пробуджуємося, потрібен цей егрегор, який захищає душу дитину, він перекриває її бачення астрала, всього, ну і бачення, звичайно, і тонкого плану. Треба розуміти всього, тому що егрегор перекриває зв'язок з духовним світом напряму, і щоб ви тільки могли через нього спілкуватися з духовним світом, але ви маєте таку, скажімо, бонус для дитини певний, я, в принципі, би його бонусом не назвала, тому що, ну, але все одно маєте певний бонус на якийсь час, що дитина ніби під захистом цього егрегора. Але все одно з часом дитина або туди піде, або вийде з цього егрегора. Якщо ви не користуєтесь цим егрегором, не під'єднуєтесь до нього, тому і захисту не буде. І, наприклад, зараз уже дітей ніхто поступово не буде хрестити, тому що коли ти більше з Богом переходиш в вищі вібрації, не потрібно буде і цього захисту, ну і егрегорів не потрібно буде. Ну, як ніхто з вас не піде ні, нікуди хрестити дитину, щось ще видумувати, тому що ви будете з Богом, ви просто дитинку родили, все, дякую тобі, Боже, і з Богом живете, все. І ви вже в божественному захисті напряму. Вам не потрібні будуть ті егрегори, ті обряди для того, щоб зробити оцю кульку, щоб дитина там потім, так як всі зараз люди, більшість з нас, з цих ігри починають згадувати свої якості вищі, так, свої здібності, те, що ми, нам закрили в дитинстві. Це ж так було.
Тому ми зараз повертаємося, тому наші вже дітки, вони вже не будуть з цією темою так зустрічатись.
І зрештою, якщо ви сумніваєтеся, то настав час дати час дитині вирости і вибрати, який вона хоче мати егрегор, куди вона хоче піти, яку релігію вона хоче обрати, чи вона не хоче жодної релігії обрати. Хоча дуже багато моїх експертів, і АЙА також каже, що релігії будуть змінюватися. Тобто буде одна єдина віра на всіх, не буде сварок між людьми через релігії, тому що і війни через релігії. І якщо ми згадуємо, як пройшло християнство на наші землі, і з Аєю ми колись сканували це питання в ефірі, тому тут дуже багато запитань до цих егрегорів. Запитання щодо нашого ефіру на містичній історії про штучні душі. Дякую за ваші цікаві ефіри. У мене є питання стосовно душ. Чи можуть штучно створені душі народжувати людей зі справжньою душею? І навпаки, чи може людина зі справжньою душею народити штучну душу?
Якщо правильно ну, зрозуміло, ті, що штучною душею справжньою не можуть, вони вібраційно її не дотягнуть, це неможливо. Ті, що звичайною, можуть їм підкинути таку душу, але їм також треба бути на певній низькій вібрації. А тим, що так, ті, що звичайна божественна душа, то їм можуть підкинути.
А як відбувається цей процес підкидання?
Ну, от я дивлюсь, коли людина занижується, особливо коли в неї не в порядку з станами розумовими певними, то це дуже легко зробити, тому що людина не сконцентрована, вона знаходиться в певній кармі і підкидають. Ну, іншопланетяни підкидають. Тобто це все робиться на тонкому плані, і робиться такий портал, фрактал, і переводиться ця душа. Вони навіть своїх, так, вони навіть своїх дітей так вирощують через нас. Уявляєте, ми як інкубатори працюємо тут, ну, навіть таке є. Я ніколи цю тему так не розглядала. Бачите, з вами сьогодні.
А як це відбувається? От жінка, наприклад, хоче мати дитину. Якийсь інопланетянин вже занюхав це.
Так.
І до зачаття ще звичайного, вона собі думає, що це від її чоловіка, так, вселяє всередину плід.
Вони трошки не так. Вона має зачаття від свого чоловіка, вона отримує, вони виймають цей плід і вставляють такі.
Дуже багато людей, до речі, писали нам в коментарях про те, що вони мали контакт з інопланетянами, що там щось робили, щось вирізали, щось там. Вони не бачили, не розуміли, що це, що вони там, які там досліди над ними проводили.
Заміна. І ти народжуєш дитину, і ти можеш навіть не розуміти, що це, ну, взагалі не твоя дитина.
А куди вони дівають душу нормальну людську?
Знищують, вона возносить, ну, вона як зернятко назад повертається, як помирає.
А для чого їм втілюватись на планеті Земля?
Для того, щоб підлаштовуватись під нас, інших способів немає, тому що ми їх викриємо в тих тілах, в яких вони до нас прийдуть. Вони ж як прийдуть якісь там зелененькі до нас, ми ж, ну, тоді щось будемо робити. А так же ж не зрозуміло.
А яка для них найбільша цінність на нашій планеті Земля?
Ресурс енергетичний.
Сама велика цінність на вашій планеті, от вони нам зараз говорять, це енергетичний ресурс, ваша енергія божественна, тому що ми енергію дотягуємо божественно з дуже високих порталів, тому що Бог, Отець, Творець, Вищий. Навіть так, у нас навіть виявляється, що не у всіх, дуже багато таких людей у нас на землі, виявляється, мало хто то світло і має, чесно кажучи. Таке первозданне, скажімо так.
А чому в них немає цієї енергії?
Тому що вони низькі істоти, низькі вібрації, низькі творіння. Вони створені іншими творцями, але низьковібраційними. Розумієте, отак якби, якби ваша тінь, наприклад, народжувала дітей. Так? Оце вони. Ну так, до прикладу.
І тут ще питання, чи штучна душа йде на перевтілення?
Ні, не йде. Вона залишається тут і перероджується так через смерть, але трошки інакше. Ну, далі підселяється якось так. Там різні є методи підселення. Но вона не піднімається до кармічного рівня, це неможливо.
І ще одне підпитання. Взагалі, з якою метою створюються штучні душі? Це пані Ірина всі питання вам задала такі.
З метою експериментів і, знову ж таки, поліпшення ресурсу для себе. Тобто всі завжди бачите, все ресурс, щоб жити за рахунок цієї енергії, тому що у нас дуже-дуже сильний ресурс в потенціалі.
От, і тут класне запитання, як завжди, ми вже про це говорили, але ми обіцяли, якщо комусь не зрозуміло, ми ще раз і ще раз будемо пояснювати. Поясніть, як жити серцем. Наведіть приклад. Це дуже важливо для нас всіх. І таких коментарів було десятки, чесно.
Добре, чудово. Жити серцем – це от фізично ваша свідомість знаходиться тут. У вас таке відчуття, що у вас голови немає. Тобто ви тут дивитесь, ніби очі у вас тут, ви дивитесь, ви з Богом, і ви чуєте і на радість, і ви живете в радості. Оце жити серцем. Вас душа веде, ваше серце веде, ваша вища душа. І ви з Богом, і ваша вібрація, і ваша реальність, вона вже більш, скажімо, яскрава. Ви бачите світ зовсім інакшим, яскравим, радісним, веселим, чудесним. Тобто ви інакше зовсім бачите цей світ. Абсолютно. І ви звідси все. От просто як голови нема. Якщо ваша концентрація уваги отут в голові, в очах, тобто, то ви живете в голові, ви не живете ще в серці. Все просто.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Містична історія".
Я вам сьогодні розкажу дуже цікаву історію, ну от надзвичайно ексклюзивно. Уявляєте, кажу, він в мене влетів.
А знаєте, я знаю, чому так сталося.
<laughs>
Це буде дуже круто, я це вже передчуваю.
У мене все навпаки було, я взагалі не хотіла.
Вона не може нікуди від нього втекти, бо він її скрізь знайде. От що в таких ситуаціях робити жінкам, і зараз нас таких багато дивляться.
У моєму минулому я була приблизно такою самою, у мене був досвід.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.